Іди, Максим. Так, ні, я хочу хлопчики спочатку, а потім уже дівчатка, щоб були рівні сили. А то тут, так, іди, Данечка, іди. Так. Бабусі натомились і присіли відпочити. Але вони пообіцяли вам зробити смачні варенички. І ви, щоб вони зробили їх, повинні їх одягнути, щоб вони не запачкалися. Так, іди сюди до мене. Так, ми зараз побачимо. Тримай фартушка. Так, Максим, тримай фартушка. Так, Даня, тримай фартушка. Так, це ще не все. Щоб волосся не падало у тісто, треба зав'язати буде ще і хустиночку. Так, тримай. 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 Так, так, не собі ж. Не собі, це бабусі треба буде одіти. Це треба буде одіти бабусі. Так, ви зрозуміли? Побачимо, хто швидше одягне свою бабусю. Так, Микита, йди сюди. Ні, ти просто. О, Господи, так. Так. А, Андрійко, ти не захотів? Чи підеш? Ну, давай. Так, за тебе воно, Максим. Будь ласка, приготувалися, почали. Бабусі не помагають. Хай самі розбираються. Давай, давай, не назад зав'язуй. Чиха. Так, а зав'язати фартушка назад. Бабусі може встати тоді, так? Так, давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
А фартук зав'язав?
Давай, давай, давай. Зав'язуй, як я вже. Я бачу, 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 бачу. Вставай, вставай, вставай. Так, бабусі, можна вас підняти? А ну поверніться, зараз побачимо, чи зав'язали, чи ні. Так, тут зав'язано. Даня, іди виправляй. Не зав'язано, все розв'яжеться. Так. Так. Все, бабусеньки, спасибі вам, спасибі, хлопчики. Так, молодець Максим. Так, саме швидше. Так. Всі хлопчики молодці. Так. Так, що, дівчата хочуть? Так, ви ще.
Опускайся.
Так, бабусі. Ви ще попробуйте, дівчата хочуть ще. Если потерпите, так, іди. Іди. Хто ще хоче? Підеш? Так, хто у нас? А Яночка, підеш? Чому? Так.
Кристина, Кристин, Кристина, иди попробуй.
Іди, Сережа. Іди. Так, тримай. Вероніка, тримай. Мирослава, тримай. Так. А ви що? Болеете за кого? Так, стоп, стоп.
Хлопці за хлопців, дівчата за дівчат.
Так, почали.
Я за
Так, другий А клас. Стали.